Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою. Господи, милості Твоєї влади, чадо моє, помилуй і спаси Його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав Його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ Його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови Його в домі, біля дому, в полі, роботі, в дорозі, на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню. Отопу від смертельної виразки і від марної смерті. Господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещастя. Господи, зціли Його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруємо благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнутливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені негідні і грішні рабі Твої батьківське благословення, на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильні і всемогутнє. Амінь.